За планами аграрного відомства держави, цього року ярими культурами мають засіяти 18,5 мільйонів гектарів ріллі. Зробити це потрібно у стислі терміни, до цього спонукає погода. На сьогодні посівна кампанія розпочалася у декількох регіонах, у тому числі і на Хмельниччині. До речі, цього року головний акцент аграрії нашого краю роблять на пізні культури.
Ми маємо посіяти на Хмельниччині в цьому році 95 тисяч ранніх ярих зернових. Це практично 3-4 дні роботи. І я б назвав би це репетиція перед основною посівною, бо основна посівна це буде проходити в квітні місяці, це посів сої, кукурузи. Площі цих культур на Хмельниччині в цьому році будуть сягати за 200 тисяч гектарів кожна.
Усі регіони держави, кажуть у Мінагрополітики, 100% забезпечені кондиційним насінням. Хмельниччина не виняток.
При потребі 16,8 тисяч тонн зернових культур ми маємо сьогодні 22,6 тисяч тонн. Практично насіння по якості повністю відповідає вимогам державних стандартів і по вимогам, так як стоїть завдання сіяти не нижче другої генерації, то 98% такого насіння в нас забезпечено.
На сьогодні не вистачає лише насіння гречки, проте до її сівби, кажуть аграрії, необхідний насіннєвий матеріал придбають. У цьогорічних планах і розширення посівних площ під цукровими буряками – приблизно на 15 тисяч гектарів. Тож загалом під солодкі корені в нашій області планують відвести більше 35 тисяч гектарів полів. Засобами захисту рослин агроформування держави забезпечені на 85%. А от найкритичніша проблема – це забезпечення дизельним паливом, щоправда, не для Хмельниччини.
Абсолютно збоїв немає ніяких, бо сьогодні всі ті трейдери, які працюють на ринку Хмельниччини, в достатній кількості забезпечені паливно-мастильними матеріалами. І може по якихось інших регіонах ця проблема є, ми сьогодні цієї проблеми не відчуваємо, хоча і зроблені певні запаси аграріїв.
Про особливості цьогорічної весняно-польової кампанії хліборобам розповіли вчені Академії наук. Вони акцентували увагу на недостатності вологи у ґрунті.
Сьогодні в метровому шарі є мінімальні запаси порівняно до минулого року і до інших років. Ми це бачимо, той стан, який є сьогодні по річках, що практично води немає. Через це звертаюся до всіх, в першу чергу, і на присадибних ділянках першочергово потрібно зробити закриття вологи. Та борона, в кого яка вона є, сьогодні потрібно нею заскородити по-народному, значить, для того, щоб нарушити капіляри і не допустити, відповідно, випаровування вологи.
І ще одна проблема фінансова, адже банки сьогодні не мають достатніх кредитних ресурсів, аби допомогти аграріям провести посівну. Тож хлібороби разом з банкірами будуть шукати шляхи вирішення питання.